Вітаю вас, малята! Пропоную вам разом зі мною перетворитися сьогодні на дослідників і провести дослід зі снігом. Візьміть відерце або будь-яку іншу ємність та наповніть її снігом. Насипте повну-повну, ось так, як я насипала. Потім занесіть своє відерце зі снігом у теплу кімнату і будемо спостерігати, що ж буде відбуватися зі снігом. Залиште його на деякий час, поглянемо на нього трішечки пізніше. Діти, де ж подівся сніг? Він розтанув. Ми провели дослід і переконались, що при теплій температурі сніг перетворюється на водичку. Сподобався дослід? Тоді вдома зробіть такий самий і поясніть, чому сніг перетворюється на водичку. А я буду чекати.